Якщо подивитися щодо сприйняття російської загрози і на рівні національних урядів, і колективно, в Європі лідять, тобто вони є першими. І я думаю, що вони прекрасно усвідомлюють поліваріантність опцій для Путіна, особливо після абсолютно чіткої спланованої провокації атаки на Польщу, що Путін може зробити, як то кажуть, паралельно кілька таких атак в різних сценаріях. Це може будуть зелені чоловічки, які будуть перекривати Сувальський коридор. Це можуть бути знову дрони, але вже не в тій кількості, яку побачили, тому що росіяни для себе зрозуміли певну неспроможність відбивати, а значить, це дає їм більше переконаності, що це треба робити зараз, поки Європа не готова, не зробила ті кроки, зокрема щодо збільшення обороноздатності.